Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони для прикраси кімнати. Це чудовий спосіб надати вашому будинку або офісу затишний та стильний вигляд. Ці невеликі штучні вазони виконані з такою реалістичністю, що їх можна легко сплутати з живими рослинами. Вони не вимагають поливу, обрізки або особливого догляду. Просто помістіть їх на столі, та вони будуть тішити око довгий час. Оновіть свій простір та додайте краси в інтер'єр за допомогою цих чудових мініатюрних штучних рослин.